Привіт усім! Просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні поговоримо про прийом платежів на сайті. Що це таке, як функціонал онлайн-оплати може покращити продажі, як швидко налаштувати платіжну систему на сайті. На всі ці питання в мене є для вас відповіді. Крім корисної інформації, я практично покажу процес налаштування онлайн-оплати. В цьому мені допоможе платіжна платформа Fondy. І не забудь підписатися на мій канал та задонатити на ЗСУ. Реквізити в описі під відео. Ну що ж, поїхали! Як завжди, зайду здалека. В онлайн-продажах будь-яка людина, яка зацікавлена в покупці товарів або в замовленні послуг, проходить три послідовні стадії: це відвідувач, лід і клієнт. На першій стадії людина взаємодіє з вашим контентом, відвідує сторінки сайту, переглядає товари, соцмережі, тим самим показує свою зацікавленість. Далі відвідувач заповнює контактну форму або форму замовлення в корзині і переходить в стадію ліда. Після внесення оплати лід перетворюється в клієнта. Ніби все просто і зрозуміло, але саме тут зарита основна проблема в онлайн-продажах. Від 25 до 50% ваших лідів не стануть вашими клієнтами, вони просто відваляться на етапі оплати. Причин цьому може бути безліч. Передумали, замовили в інших, оплачу пізніше тощо. Ви будете винити в цьому відвідувачів, але проблема і на вашій стороні. На вашому сайті немає зручних методів оплати прийому платежів, і це основна проблема. Користувач замовляє на вашому сайті товар, але не купує його. Йому потрібно зачекати, поки менеджер сайту опрацює замовлення і відправить йому реквізити на оплату. Час грає не на вашій стороні. Користувач може отримати реквізити на оплату на наступний день, а може і після вихідних. А за цей час може багато чого змінитися. Передумав, користується кредитним лімітом, а як ви знаєте, переказ на карту рахунок буде супроводжуватися додатковою комісією або, зрештою, встиг замовити на іншому сайті. Причин багато. Секрет успіху в онлайн-продажах – максимально скоротити час з моменту попадання користувача на сайт до успішної оплати. Саме інтеграція платіжної системи для сайту є тим самим ключиком успіху. Тепер перейдемо до практичної частини. Як і обіцяв, далі покажу, як швидко налаштувати приймання онлайн-оплат на будь-якому сайті завдяки платіжній системі Fondy. Розглянемо два приклади. Перший простий, коли потрібно налаштувати прийом платежів на сайті з одним або декількома товарами або послугами. І складний приклад налаштування прийому платежів в інтернет-магазині на сотні тисячі товарів. Почнемо з простого прикладу. Уявімо собі, що я хочу запустити власний курс по SEO. Я створив окрему сторінку під курс, ось так вона виглядає. Сторінка містить відомості про курс, у тому числі інформацію про тарифи.
У нас є два тарифи за 1 гривню і за 7. Я хочу, щоб користувач, який зацікавлений в проходженні курсу, мав змогу зразу оплатити вартість навчання. Для цього я створюю спеціальне посилання для оплати і додам його до кнопок «Придбати курс». Тепер все по порядку. Заходимо на сайт Fond.ua і не проходимо повз кнопки «Підтримати ЗСУ». Задонатили на ЗСУ, тепер переходимо до реєстрації. Мені потрібно зареєструвати мерчанта, щоб отримувати оплати. Для цього потрібно виконати 5 кроків. Заповнити інформацію про компанію, додати фінансові реквізити, завантажити документи, підписати договір, дочекатися активації мерчанта. В описі під відео я залишив посилання на інструкції. Тепер переходимо в розділ «Платіжні кнопки», конструктор кнопок. Заповнюємо основні дані. У вкладці «Додаткові параметри» обираємо мову кнопки. Також додаємо посилання на сторінку, яка буде показуватися користувачу після успішної оплати. Жмемо «Згенерувати» і отримуємо коротке посилання на платіжну сторінку, яке потрібно додати до кнопки «Придбати курс» на сторінці SEO курсу. Ті ж самі дії повторюємо і для тарифу Individual, який має іншу ціну, ніж Pro. І це все за декілька хвилин ви маєте змогу налаштувати оплату на вашому сайті. Якщо у вас його немає, веб-конструктор Fondy допоможе вам швидко створити веб-сторінку. Про це я буду говорити у наступних відео. Тепер перейдемо до складнішого завдання – налаштування онлайн-оплати в інтернет-магазинах. Сучасні системи керування вмістом сайту, такі як WordPress та веб-конструктори Wix, Shopify, дозволяють швидко розробляти інтернет-магазини без знань програмування та без залучення розробників. Щоб налаштувати платіжну платформу Fondy для інтернет-магазину, вам не потрібно бути програмістом. Все, що потрібно, це зареєструвати мерчанта, про що я говорив раніше. Якщо ваш інтернет-магазин на WordPress з плагіном для електронної комерції WooCommerce, встановлюємо плагін від Fondy. Далі у WooCommerce в розділі Payment активовуємо метод оплати Fondy, виконуємо налаштування по прийому оплати і вказуємо інформацію про мерчант. Все готово. Тепер ваш інтернет-магазин може приймати онлайн-оплати. Принцип налаштування прийому платежів для інтернет-магазинів Wix, Shopify дуже схожий як з WordPress. Додаємо спосіб оплати Fondy, вказуємо дані мерчанта, виконуємо налаштування і все готово. Як бачите, складні речі стали простими, тому не будіть в собі перфекціоніста і шукайте швидкі готові рішення для створення інтернет-бізнесу. На сьогодні це все. Якщо тобі сподобалося це відео, жми лайк і підпишись на канал Просто про маркетинг. В описі під відео я залишив посилання на інструкції, які допоможуть вам налаштувати онлайн-оплату на вашому сайті.
Також не забувайте про коментарі, пишіть питання, які вас цікавлять, я буду намагатися готувати відео з відповідями на них. І саме головне, донатьте на ЗСУ. Реквізити для донатів під відео. Зустрінемось онлайн. Далі буде.